Так, швиденько знімаю мікс, пляжний, пляжний мікс. А, такі панамочки класні. Тут тринадцять рочків ідуть. Далі купальник такий. Супер класний захист від сонця. Верх від купальника можна. А, і тут такі плавочки йдуть, бачите, в комплекті. Дуже класний, прикольний. Е, Дуже класний захист. Тут іде захист сорок плюс. Так, далі є о, просто окремо купальничок такий класний. Дуже стильний, з такими рюшечками. Також, до речі, йде на десять років, можна скомбінувати, зробити під такі плавочки, можна зробити так. Ну, тобто цілий, виходить, такий можна комплект зробити. Також тут буде пляжне взу- взуття, <clears throat> один рушничок. Тут за, е, застібочка є. Так, класно. Також дитинка може накритися від сонця, якщо там в пісочнику десь гуляє чи ще щось. Так, такі легесенькі свинка Пепа, двадцять сьомий розмір. Купальничок на три роки, принцеса, фірма Ту, Англія. Далі плавочки, комплект на три рочки, дві одинички. Їх тут три штучки, три комплекта. Далі такі у нас ідуть. Такий купальничок. Такий купальничок дуже класний теж з рюшечками. Так, далі плавочки. Тут може щось бути від одного рочку, від двох рочків, ну таке. Але малючка небагато. Такий купальничок класний. Такий купальний мікс. Плавочки на два рочки з таким левенятком. Плавочки хлопчик, купальник фірма Ту. Класний на дівчинку. Такий купальний. Чотири рочки теж захист. Купальничок. дев'ять-десять рочків. Такі е, легесенькі босоніжечки. Теж вони йдуть такі, знаєте, як п'яночка, наче. Шапулька. Плавочки, взуття. Така кепочка. Така кепочка Діно. Класна така. Якийсь такий аксесуарчик. <clears throat> Можна на пляж там для телефона сховати, ще щось. Така типу косметичка. Така е, від сонця. Такі босоніжечки. Ще один купальничок такий. Ззаді такі. тридцять восьмий розмір. Така панамочка. І такі ще одні чепчики.